Вітаю у proMовУ! Сьогодні говоритимемо про тактику й такт. Річ у тім, що часом мовці плутають пароніми тактичний й тактовний, вживаючи перший з них замість другого у значенні делікатний, гречний. Такої помилки припускаються, вочевидь, або через незнання норм української мови, або під впливом міжмовної омонімії. Порівняйте з російським «тактичний». Так, щоб правильно висловити думку українською мовою, зафіксуймо. Тактичний – це прикметник від іменника тактика, ряду дій, які виконуються заради досягнення певної мети. Наприклад, тактична боротьба, тактична перевага, тактичний маневр. А тактовний – це прикметник від іменника такт, почуття міри, що підказує правильне розуміння або оцінку явищ дійсності. Наприклад, тактовна людина, тактовний натяк, тактовні дії. Говоріть українською правильно, про гарні манери тактовно, про стратегію й планування дій тактично.